Послав життя, то Господь і пошле різні обставини для того, щоб мама, жінка могла достойно і народити, і виховати своє дитя. Ось тому кажу, дорогі, дорогі дівчата, завжди пам'ятайте, завжди пам'ятайте, бережіть перш за все своє целомудрія, бережіть свою дівочність, створюйте хороші, прекрасні сім'ї, народжуйте діток, і тоді ви будете хорошими, щасливими людьми. Ось ми бачимо зараз плакати перед нами, вони показують дійсно прекрасний, прекрасний Божий світ. Ми бачимо, рослина через благословіння Господнє проростає, дає життя і приносить плід. Так само ми побачимо і в тваринному світі, наскільки ми можемо бачити в тваринах проявлення саме любові до свого творіння. Ми бачимо проявлення до своєї дитини, і навіть наскільки буває материнство жертовне. Мама жертвує навіть своїм життям для того, щоб дарувати своїй дитині, для того, щоб зберегти свою дитину і для того, щоб дитина була життя. І тим більше ось ми бачимо тут знизу третій плакат, це вже саме є зображення дитинки в утробі матері. До останнього, поки не було сучасних технологій, людина мало що розуміла, що там відбувається, і вже при сучасних обставинах ми знаємо поетапно, як розвивається дитинка, як вона росте. От хоча б такий вже, звичайно, гінеколог доповнить, але навіть буває жінка, дівчина вже вагітна, але вона ще цього не знає. Через 2 тижні, коли розпочинається вже в жінки місячні, або не починається, тоді жінка замислюється, щось не так, що сталося, а життя вже є. І приблизно з 18-20 днів в дитини вже розпочинається битися серце. Тобто ми бачимо, що вже жива істота своїм серцем, своєю системою кровообігу, дитинка живе і розвивається. І вже саме, скажімо, приблизно через 2 тижні, якщо, скажімо, жінка помічає, щось не так, що сталося, чому є затримка, і тоді вже дівчина чи починає розбиратися в своїй ситуації. Але життя у нас вже раніше був створений відділ саме за збереження життя і проблем абортів, де ми також займаємося саме інформаційним доступом, щоб людина точно знала інформацію про життя, як зберегти життя, як примножити це життя і, звичайно, бути щасливим.
Особливо перша вагітність переривається, то набагато більше йде побічних всяких ускладнень у організмі жінки. Вже не дівчини, а жінки, скажімо так. Коли жінка робить там другий, третій аборт, там, чи, ну, Маючи вже дітей, то таке ускладнення, як неплідність, буває тільки в 10%. Коли дівчина робить перший аборт, 50% це кожна друга дівчина вже стає неплідною. І дуже багато і часто буває так, що приходять потім вже одружуються із тим самим хлопцем, від якого зробила аборт, і приходять і просять: зробіть щось, полічіть, щоб була дитинка, бо ми вже хочемо. І проходить всього-навсього, може, який місяць чи два після попереднього аборту. І ти вже нічого не можеш допомогти, тому що є багато різних інфекцій, які ми знаходимо, а дуже багато яких ми і не знаходимо. Лабораторні дослідження. Нема такого в нас рівня, навіть на Волині не всі інфекції знаходяться, скажімо так, на цьому рівні. І не можна дуже багато того всього вияснити.
Тому такі проблеми треба говорити, треба обговорювати. Ну, але передусім я хотів би зазначити, що, ну, у нас в Україні досить великий відсоток жінок, які не можуть мати дітей. Звісно, що левову там частку це спричинило те, що в свій час жінка в такому віці, як ви, перехворіла на якусь складну інфекцію, це дало ускладнення. Звісно, що є відсоток такий, що це якась генетична спадщина. Є такий відсоток такий, що також значний, що, не обдумавши, зробили вчинок в своєму житті, а саме зробили аборт.
А вы чё, все сюда? Да. Просто у меня запись была на два.